Всім привіт! Давно не бачились. Вас рада вітати Фокс Вікова на своєму каналі. І з всім нелюбимим просто варіантом відео влогом. Я не знаю, чи ви його не любите. Я обожаю влоги і сподіваюся, що цей буде заряджений на успіх, великі перегляди, а саме головне, що він вам вподобається. Скажи чесно, ти хочеш зніматися в влогі? Хочеш? Скажи, я гулять хочу. І сьогодні у нас в програмі наполеонівський просто план. Встигнути все. Зараз швиденько я біжу у кав'ярню пити свою фільтр каву і трошечки роботати здальню. Тому що я вважаю, що все-таки робота вне дому набагато більш продуктивна, ніж вдома. Як показала практика, вигуляти нашого псяку, поприбирати вдома і купити реквізит, адже завтра на мене чекає перша за 4 роки творча зйомка, представляєте? Я, чесно кажучи, трошечки хвилююсь, бо я все придумала сама, і в моїй голові це виглядає супер красиво, естетично, а як буде насправді, ну Бог його знає. Я не візажист, не хер-артист. Правда, фоткать мене буде фотограф, це плюс. Ну, побачимо, який буде результат, а зараз ми з вами трішки займемось ділами, да? Почнемо, звісно, ми, скоріш за все, з відправки посилок. У мене просто капець, яка кількість замовлень за останні 2 доби. Я вирішила просто продати все, що лежить. Не так хлам, який, типу, мені не подобається, я хочу на ньому заробити. А реально речі, які мені подобаються, мені їх шкода було продати, викинути, вони лежали роками у шафі, і я вирішила, що настав час їх пофоткати, продати швидесенько. І так і вийшло. У мене ж така гора була посилок вчора, і сьогодні я вже довідправляю останні. Можливо, ще щось куплять, бо бачу, там трошки активно ще на сторінці Vinted. І те, що залишилося вдома після нього, після цього розпродажу, ну, це треба бачити. Або, чесно кажучи, не треба нікому, крім мене. Зараз кожен мій ранок починається із прийому пігулок і обов'язково із чашки фільтр кави. Нещодавно перейшла на неї. І тепер це мій особливий ритуал, тому що цей період був мега складний для мене. Якщо чесно, я зараз борюсь з тривожно-депресивним розладом. І раніше я робила набагато більше всього. Я, типу, не давала собі можливості бути лінивою і непродуктивною, бо це ж я не така, а вони всі такі класні, а я от не така, і треба бути такою самою. І дійсно все виглядає так, ніби я дуже засранка і дуже розлінилась. Мене дуже брудно вдома, у мене лежить пилюка на підлозі, речі розкидані, шкарпетки по всій хаті не по парам, постірані, але просто порозкидані, не поскладені. Я їм раз на день, дозволяю собі лежати півдня у ліжку. І це нормально.
Просто я знаю, що це мене, і всього буде свій кінець.
Але все ж я зібралася з думками, попрацювала і після того, як завершила свої певні робочі питання, взяла вічного друга компаньйона і відправилася у пошуку реквізиту на зйомку, яка, власне, вже має бути завтра. Я, чесно кажучи, розділяю його небажання гуляти. Як ви бачите, погода у Польщі так собі. Ми обійшли близько 5 локацій, і було дуже складно знайти самі білі троянди. Як виявилось, вони не сильно популярні.
З п'ятого разу білесенькі, як треба для зйомки. Я їх знайшла. Ну що, друзі, на годиннику у нас 15:25. Я ні чорта не зробила, крім того, що чуть-чуть попрацювала. Зараз буду готувати собі їжу, бо я ще досі нічого не їла. Я розстроєна собою, бо я думала, що я все-таки справлюсь з поставленою задачею. Я сподіваюся, ввечері зберусь силами і все-таки побіжу по реквізит, бо я дуже хочу, щоб завтрашня зйомка була такою, як я собі її придумала. А якщо це дійсно вдасться, дівки, дівки, держите своїх мужчин при себе. Знаєте, чим ми зараз будемо з вами займатися? Я, чесно кажучи, підгляділа цей формат. Підгляділа, чесно кажучи, ну, щиро, прям кажучи, скоммуниздила його. Я працюю зі Стефі Шеді, хто не знає, і вона розказувала про такий формат, як pre-shower мейкап, коли ти робиш собі самий яскравий такий мейкап, якого не боїшся, бо не боїшся спортити, бо ти йдеш в душ. У мене завтра зйомка. Власне, все, що я говорила до цього, всі ці реквізити, все це забудьте. Я нічого не купила, в мене стукнула опять апатія, я пішла в магазин в кінці дня виявилося, що ніхрена немає, навіть немає синіх тіней.
Я тупо в пошуках чогось голубого для макіяжу. І я, мені здається, не можу просто тупо знайти щось голубе. Якісь блискітки все є, а просто голубі тіні, ніби їх не існує.
А мені, типу, конче треба були сині тіні. Як виявилось, кольорові палетки тіней – це така собі доволі екзотика в магазинах. Тому я купила ось такий, типу, з хайлайтером. І планую наносити ось такий жирненький олівчик і тушувати його. І, відповідно, вже в кінці побачите результат. Я не буду знімати, як я це роблю, не буду показувати всі етапи, бо це займе багато реально часу. Але зараз я попробую зробити плюс-мінус такий макіяж, який в мене має бути завтра. Поїхали!
Два варіанти. Ось цей і ось цей. Ось цей був такий цікавий, бо він типу точечний, він мені реально досі подобається. Дуже лайк. Камера з'їдає рум'яна, вона буде дуже театральна, рожева, її буде дуже видно. І ось цей другий блискітки давати не буду. Мені вони не подобаються. Але я думаю, ви відгадали мою героїню. І я сама в шоці, що це вийшло. Прикиньте, я, ну, якщо хочете попробувати якийсь класний яскравий макіяж, реально візьміть оцю штуку перед душем. Я взагалі не боялась. Наробила собі отакою. Над губами треба ще постаратись, але, ну, як є. Варіант раз, легенько, синя туш, і варіант два, така куколка. Ось. Блін, ну це мега буде, якщо ще вийде знайти один реквізит. Лучшої зйомки ви не бачили. Доброго раночку, йдемо кремаситись і краситись, бо часу обмаль, а справ просто ціла купа. Об 11 прийде Іруська мене фоткати, а я ще не гуляла собаку, не вклала волосся. І, власне, ще зовсім нічого не робила, навіть не накрасилась. А ще хотіла сходити по шарики. Ну, ладно. Надо було робити це вчора, чесно. Я, як завжди, все відкладаю на останній момент. Сил у мене небагато, але як є. А чого так темно? Другое дело, девочки. Все, починаємо малювати свою неймовірну фешенебельну штучку.
Тут я пришвидшила та забрала звук у відео, бо розказую вам якісь абсолютно непотрібні речі, як, наприклад, ось це.
Тому в планах, звичайно, піти в спортзал. Поки лише в планах. Але вже задумуюсь. Дуже хочу піти на плавання, бо насправді я не вмію плавати.
Але якщо вам все ж цікаво дізнатися більше інсайдерської інформації про мене, підписуйтесь на телеграм-канал, який залишила у описі під відео. Тут я вже, бачите, роблю останні штрихи макіяжу. Я, неймовірно задоволена, як виявилось, голубі тіні мені неймовірно пасують.
Ну все, вії і губи я малюватиму в останній момент. А зараз я вже буду бігти, бо мені треба вигуляти собаку, купити реквізит, і якщо пощастить, якщо сильно пощастить, то бахнути кофійка. Побачимо. Все, я побігла. Получився ось такий голубенький макіяж.
До мого образу.
Реквізит було знайдено ну дуже швидко, і з нього були ось такі типові кульки. З ними був, до речі, прикол. Я вам потім в інстаграмі покажу. Переходьте. І ось такий величезний надувний круг в формі серця. Я думала його одягати на голову, але до нього не додали трубочку. Прийшлось вдома пошаманити.
Добрий день! Добрий день!
Привіт, привіт. Любить мене дуже.
Дуже тебе любить.
Дуже.
Ваша матча.
Дякую, Боже, це ковток повітря.
Ідемо зніматися?
Так.
А то вже всі подивились на мої очі, подумали, що я сошла с ума. Иришка, чокнемся. <laughs> Ха-ха, ми вже чокнуті, якщо чесно.
Підтримуємо всі чокнуті ідеї в нашої голови.
Це така буде, ну, знаєте, я не знаю, яка це буде зйомка. І аби побачити її результат, переходьте обов'язково на мій інстаграм. Там буде все і навіть чуть-чуть більше. Я думаю, ми навіть знімемо якесь коротеньке відео.
Конечно, знімемо.
Конечно, знімемо. Шутки говорю. Обязательно. Ирина, через сколько будут фотки?
<laughs> А, господи, спроси щось простіше.
А ми ще не пофоткалися із этих, да? А, взагалі, Іра, у нас дуже сонячна квартира. Но сьогодні.
Супер. Мы этого не узнаем. Типа, пофиг, мы сейчас догонимся фотоліхтарями.
Ти модна, ти зі своїм.
<laughs> Да-да, я со своим солнцем.
Коротше, я спакувала валізу на Мадейру, і я її зараз буду <laughs> розпаковувати, бо я заховала плойку туди. <laughs>
И попробовала, типа, с этой лампой повзаимодействовать вот так вот.
Угу.
Ну, без лампы тоже попробуем, но, скорее всего, тут не буде маловато світла, тому.
Ще вот это вот есть.
О, я шукала, де вона, ее выход. Эту ми можемо використовувати для крупних портретів, от нее немного света, но
У мене є ще такі спеціальні, як на Аліку, покупаються пласки для света. Штучки.
круглі.
Ні, зараз покажу. Тут два штатива, один для світла, другий для телефона. Такий прям, якщо вдруг в Артема будуть ліниві ручки, я купила. Ось. Ірина тут наводить красоту, а я пішла крутити волосся. Диви, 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 блядь. Ти де їх понесла? Я тобі казала, що ніц продавати не можна.
Та мені деньги нужны!
<laughs> Буня, доганяй вора! Знаєте, що є запорукою взагалі найкращої зйомки і вдалої зйомки? Це не ідеально підготовлена команда, хоча це також має дуже важливу роль, відігрує в зйомках. А настрій і вайб, який сходиться у моделі, стиліста і фотографа.
Ось, бо якщо немає настрою, як би ти себе там не крутив, не вертів, дуже складно буде з цього зробити щось таке прилічне. Заколочки. І зараз ми з вами будемо робити прическу, яка відповідає зйомці.
Як виявилось, зробити цю зачіску надзвичайно складно, тому що локони зробити легко, а оцей ефект бігуді складно і не получалось, але...
Боже, девочки, макияж и укладка готовы. Да, зараз я виглядаю странно. Со стороны, ну реально сбежала с дурки. На результат!
Короче, смотри, вот это имеется.
О,
Це я схожу.
ви вже понимаете, що тут накльовується?
Так, а що?
Ще із складного було натягнути корсет, тому що ні я, ні Іра ніколи в житті його не мали і не знала, як правильно його затягувати. Мені здавалося, що треба його затягнути так, як у тих фільмах, де у дівчат талія просто як тонесенька стрічечка. Тому виглядає смішно, але ситуація насправді страшна.
Опля! Смажена картопля. Ще отак?
Ще.
Ще?
Ще. Ще! Принц должен быть моим.
О.
Але з горем пополам, дівчатки, ми таки справилися з поставленою задачею і натягнули на мене цей корсет.
Це, власне, і причина цієї зйомки, бо мені приїхав цей корсет, який надихнув мене.
Ну, сексуальна, небезпечна, непокірна та безперечна.
Так, треба це остановити.
Буня, сейчас тебе в попу станет штатив.
За кадром зазвичай усіх зйомок все виглядає приблизно ось так. Якщо ви думаєте, що ця естетика вона всюди, то ні, насправді за кадром завжди повний гармидер.
Тут у нас на столі. Там у нас ще реквізит, у нас ще буде кадр з трояндою, у нас тут ще пірячко, боже, дівчата. Я в такому захваті. Мені байдуже, Іра, який там буде результат, і я щас так кайфую. Вообще. Сижу на підлозі.
Сижу за решеткой, в темнице сырой скамью.
П'ю каву. Ви би бачили, що відбувається за кадром. Ну покажи, як ти мене тільки що фоткала.
А ну-ка ж давай. Ой, ну.
Я так сиділа.
Так, а бля!
Іра!
Сегодня целим я не піду.
До речі, якщо ви хвилюєтесь, що ви не будете знати, як встати або поставити себе в кадрі, то це не проблема. Правильний фотограф завжди підкаже, покаже, розкаже, куди повернути голову. І саме так було і на цій зйомці.
Мені кажеться, що в процесі зйомки разок буде такий, що я уєбусь головою.
Штуку нам надо просто убрать вот это вот из нашего поля зрения.
А щоб убрати, прийшлось ставити, коротше, два штатива. Іра розійшлась своїми фотографіями і знесла цю фігню, і оця як барикада просто почала лупашити в мене і в Іру. Іра, держи себе в руках.
Ой. Добре.
Надо буде зробити крупним планом фотку, відео, де я цілую собі плечо, у мене тут серце набите. Я в восторге! <laughs> Коли в тебе депресія, да, і перший тиждень, коли почали діяти антидепресанти.
Я буду ебашить в зале и снимать видео. Кожний божий день.
Тут у нас вже відбувається зміна зачіски, ми переходимо до іншої локації, інших реквізитів. Я роблю собі голлівудські локони. І, як виявилось, це було ще складніше, ніж скрутити їх. Просто деякі заколки виривалися разом із волоссям, як ви можете спостерігати. Але вийшло все доволі гарно. Я не буду вам спойлерити тим, як і що ми робили. Все побачите в інстаграм. Обов'язково переходьте до 14 лютого, всі публікації вже будуть зроблені. А ми йдемо насолоджуватися результатом і переглядати попередні кадри. Просто гляньте на нашу реакцію.
У нас тут такі реакції.
Давай.
Ми дивимося матеріал. Ні, ну це просто роз'єбос.
Да это еба. О, подивись, подивись, вот это, блядь, это вау.
Вау!
Yes. I like it. Ебануться. Дуже мені нравится. Дуже хорошо. Так, это я. Yes.
Класс!
Кайфово.
Бляха, ну це тупо, ну, характер передает на 1000%.
Yeah.
Придется целлюлитик иногда подубирать.
Ну, что ж делать?
Ну, что ж делать? О, вау!
Да. Психуска.
О, вау!
Yes. Имеем.
Все, зйомка закінчилась, день також підходить до свого завершення. Якщо ви хочете побачити, який у нас получився результат, а він, якщо чесно, був просто... Переходьте на мій інстаграм, залишила його у описі, ставте лайк цьому відео, коментар, тому що це такий коротенький влог, який я вирішила подарувати вам на День Святого Валентина. І собі також ваш перегляд. Тому я біжу збирати свою валізу на Мадейру, тому що я вже вилітаю через декілька годин обідати. І побачимося вже в наступних випусках. Всіх люблю, Фокс Віка В. Всім цьом, па-па!